Всім привіт! У нас сьогодні 6 серпня. У нас 2 дня вітер і почав обтрушувати вчора, сьогодні почав обтрушувати отакі плоди ківі. Звичайно, шкода, але з другої сторони ми можемо показати, на якому етапі воно розвитку у нас. Зараз нам допоможе Дімас наш, який гойдається. Він нам зараз його розріже і покаже, на якому етапі воно всередині. От наше ківі всередині. Ну, поки що воно ще зелене. Да, Дім? Зелене?
Ну да. Це зрозуміло по зернятках.
Зелене. Да, зернятка білесенькі. Таке наше ківі всередині. Отак розвиваються вони. Вітер, вітер, вітер. Досить серйозний вітер. Чути по нашому дзвіночку. От так наші ківі розвиваються. Всім дякую за перегляд. Дякую за лайки. Всім нам перемоги. Всього найкращого.